Всім привіт! З вами я Hrinobus. І сьогодні ми будемо грати в Geometry Dash. І я дебіл. Підпишися, бо я тут джампаю для тебе. До речі, якщо ти не підпишешся, я прийду до тебе додому і Провчу.
Обіцю.
Я прийду до тебе додому голим і провчу тебе. Якщо не підпишешся, це ріл буде, що я сказав. Це неможливо. Бабуся такого безтес. Буга-буга! Підпишися, або до тебе в хату прийде буга-буга! Буга-буга вже біля твоєї хати!
Та ти, блядь, та сука.